В інтернеті мільйони веб-сайтів, веб-сторінок, і щодня з'являються десятки і сотні нових. Звідки вони беруться? Хто стоїть за їх народженням? Відповідь на це питання отримати складно.
Для того, щоб створити інтернет-сайт, необхідні певні знання, досвід в різних галузях, а також це колективна робота.
Створення веб-сайту – дуже цікавий процес в сучасному світі. Думаєте, створити сайт – це дуже просто? Проте для того, щоб створити справді якісну робочу систему, потрібно багато знань, часу, вмінь і спільних зусиль.
Давайте знайомитися з тими, хто розкаже, як легко створювати інтернет-ресурси, а також як це робиться. Сергій, як ти попав в ай ті-сферу?
Почалося все в далекому дев'яносто четвертому році. Я ще був дуже молодим молодиком. А, старший брат на той час вже був програмістом. А, і, як то не дивно, в великій достатньо такій компанії, не дивлячись на його молодий вік. Ну і звісно, що а, дуже хотілося взяти приклад старшого брата і потрошки-потрошки втягнувся і підключився в цю сферу діяльності. Трошечки, правда, не в ту сферу потрапив. Він програміст, я пішов стопами дизайнера, інженера, координатора, менеджера, але тим не менше, врешті-решт, ми разом з ним в цій сфері тут.
В дитинстві в тебе були навики до ай ті?
В дитинстві ай ті навичок як такових було дуже мало, тому що е, ця сфера фактично тільки зароджувалась в той момент. Е, то був кінець е, вісімдесятих, початок дев'яностих, часи непрості, але тим не менше дуже цікаві, дуже активно і стрімко розвивалася комп'ютерна індустрія. Звісно, що нам це все дуже подобалось, тому що нічого подібного ніхто такого не бачив тоді. І все, що відбувалося, це було як якесь суперчудо. Всі постійно вдосконалення як програмного забезпечення, так і комп'ютерів як такових.
Які моменти можна назвати складними в процесі створення ай ті-компанії?
У кожного е, будуть свої проблеми, звісно, тому що е, це така е, штука дуже персональна. У когось будуть проблеми з кадрами, у когось будуть проблеми з клієнтами, у когось будуть проблеми з фінансами, е, там ще з чимось, кожен собі знає своє. А я вважаю, що е, треба не боятися проблем, а завжди знаходити варіанти їх вирішення. Тобто проблеми будуть, вони є завжди і всюди, і різноманітні, є маленькі, є великі. Але чим краще ми з ними вміємо впоратись, тим ми сильніші і тим краще.
Сергій, якими навичками має володіти молодий ай ті-керівник?
В першу чергу наполегливістю, я думаю. Тобто треба вміти захотіти і, і якісно виконати ту роботу, яку ти хочеш робити. І щоб це, щоб цього досягти, то відповідно треба бути трошечки таким цілеспрямованим, треба бути відповідальним перед собою і перед тими, з ким ти співпрацюєш, тому що це важливо. Це важливо, без цього ніяк. Це основні такі речі, які потрібно, а все решта вже прийде з досвідом.
Розкажи, будь ласка, про найкращі моменти в твоїй кар'єрі.
Для мене кращий момент завжди це той момент, коли ми успішно і удачно здаємо проект з командою. Тобто, коли задоволені ми своїм продуктом, коли задоволений замовник своїм продуктом, це є для нас найкращий момент. Він, дякувати Богу, повторяється багаторазово і хочеться, щоб воно так і тривало надалі.
Що робити, якщо замовника не задовільняє результат роботи? Вперше, вдруге, втретє?
Такі моменти, на жаль, бувають з усіма. Від цього теж неможливо позбавитись. Чому? Не, не тому, що хтось погано виконує свою роботу, тому що це частково психологія. Бувають такі замовники, які самі не знають, чого вони хочуть толком. Тому дуже важливо, щоб цього не було. По-перше, все дуже якісно обговорювати і вирішувати перед початком роботи. Але якщо вже, на жаль, така ситуація сталася, то теж не потрібно, скажімо так, вдаватися в розпач, в розпач, а просто потрібно обов'язково дуже нормально, добре з замовником все проговорити, значить, щось було не проговорено, якщо є такі проблеми. Тому що є проблема, якщо все обсудили, вирішили, в чому вона є, зрозуміли, скажімо так, суть цього. І після цього, якщо все якісно було пророблено, то зазвичай проблема нівелюється. Якщо ж вона є постійною, то значить, що це, можливо, є якийсь серйозний психологічний конфлікт, і, можливо, потрібно її вирішувати якось інакше.
Робота з клієнтами досить складний процес. Як ти порекомендуєш вести переговори з клієнтами для тих, хто тільки починає свою ай ті-спеціалізацію?
Дійсно, це непроста проблема. Знову ж таки, тут дуже серйозно приймає участь в процесі психологія, скажімо так. І все це приходить з досвідом. Потрібно завжди бути собою в першу чергу. Якщо ти є гарний спеціаліст, ти знаєш, що ти робиш, як ти це робиш, то це твоя головна заслуга, скажімо так. І, звісно, що є клієнти, які будуть різноманітними методами якось маніпулювати ситуацією, але це все приходить вже з досвідом. Просто потрібно бути собою, потрібно показувати, як ти вмієш виконати свою роботу, потрібно вміти відстояти свої, свої інтереси, звісно, і а, ну, знаходити золоту серединку. Це завжди дуже важливо у відносинах з людьми і взагалі майже в усьому світі. Тому а, просто працюйте, отримуйте більше досвіду і будьте хорошими людьми, і все буде добре.
Як виникла ваша компанія?
Наша компанія виникла достатньо давно, в дві тисячі третьому році. Правда, спочатку вона була більше як невеличка команда друзів-спеціалістів. З часом вона трошки еволюціонувала. Декілька років поспіль ми вже її найменували, скажімо так. Добрали ще декілька ребят в команду, і з тих пір ми розвиваємось, співпрацюємо разом і рухаємось до кращого, я сподіваюся.
Як виникла назва компанії?
Це дуже довгий такий був процес спільний. Ми всі разом обговорювали це, продумували. І по великому рахунку всі ми задоволені тим, що у нас врешті-решт вийшло.
На чому спеціалізується ваша компанія?
Ми взагалі маємо досить широкий спектр послуг. Ми займаємось як розробкою програмного забезпечення, веб-сайтів, так і, в принципі, медіадіяльністю різноманітною. Це комп'ютерна графіка різноманітна, анімація, тривимірна графіка, моделювання, все, що завгодно, все, що потрібно, те, те ми і робимо, те вміємо. Єдине, що, що в нашому маленькому місті далеко не всі ці послуги знаходять своїх замовників, але це не заважає нам їх знаходити.
Тобто ви працюєте не тільки з українськими компаніями, а з іноземними також?
Так, ми працюємо і за закордонними компаніями також, але, напевно, вісімдесят або навіть вісімдесят п'ять відсотків в даний момент клієнтів – це українські компанії.
Ми починали взагалі з роботи на іноземні компанії, але з часом потрошки-потрошечки наші інтереси сумістилися трошки назад на, до України. І багато хто каже, що це не дуже перспективно або не дуже цікаво, але у нас трошечки інше ставлення до цього, тому що гроші грошима, але свою, скажімо так, своє місто, свою країну, свою територію також треба любити, і її треба, скажімо так, поважати і допомагати людям розвиватись. І я сподіваюся, що ми разом з ними теж будемо розвиватись. Може, трошечки повільніше, тим не менше, в цьому щось є.
Сергій, твої рекомендації майбутнім ай ті-спеціалістам?
Хотів би ем, порекомендувати ребятам бути ем, обов'язково розумними, ем, бути наполегливими, бути ем, креативними, ем, думати більше про досвід, в першу чергу, е, і про результат. Тобто завжди оці речі важливі. А матеріальна частина, вона прийде з досвідом, вона прийде з гарними проектами і обов'язково винагородить всі заслуги.
Як ти потрапила в ай ті-індустрію і що ти для цього робила?
Після закінчення школи я поступила в Чернівецький політехнічний технікум, закінчила спеціальність програмування, потім закінчила наш Чернівецький національний університет, факультет комп'ютерних наук, і вже логічно було тим, що я попала після такого навчання в ай ті-технології. Протягом навчання, а також після навчання в університеті, я дуже була зацікавлена цим направленням. І читаючи різні статті, вивчаючи також статті в інтернеті, проходила різні тренінги і таким чином навчилася веб-дизайну.
В чому полягає твоя робота?
Веб-дизайн полягає в зовнішньому вигляді сайту. Кожен сайт є індивідуальним і унікальним. Моє завдання полягає в тому, щоб зробити цей сайт унікальним, неповторним і в той же момент дуже привабливим та приємним для погляду користувачів.
Скільки проєктів сайтів ти вже зробила?
Я малюю вже давно. Якщо говорити конкретно про сайти, то це біля, біля сорока сайтів. тридцять п'ять вже готові, а біля п'яти-шести ще в розробці, і в майбутньому вони вже будуть запускатися.
Розкажи про найкращий або найгірший проєкт.
Я не можу сказати, що є найгірші і найкращі проекти. Кожен проект по-своєму цікавий, вони є індивідуальні, унікальні, але мене саме цікавить це весільна тематика.
Підскажи, яких помилок треба не допускати дизайнерам-початківцям?
Основною помилкою, яку е, створюють дизайнери-початківці, це е, вони відправляють свої макети в одному, е, в одному шарі. Обов'язковою умовою є створення макетів в різних шарах, для того, щоб в подальшому було легше розробляти ці сайти, ці веб-проекти.
Наталю, а що саме складне в твоїй роботі?
Саме складне в моїй роботі – це знайти спільну мову з замовником, для того, щоб йому сподобався макет, який буде, буде розроблений мною, для того, щоб виправдати його очікування.
Можеш щось порекомендувати майбутнім веб-дизайнерам?
Основне – це не здаватися, не опускати руки, і навіть якщо замовнику не подобається ваш макет, то потрібно відпочити, заспокоїтись, переглянути і заново починати малювати.
А вистачає тобі часу на сім'ю, рідних?
Я знаходжу час для сім'ї, я, незважаючи на проекти, я займаюся нею, я гуляю зі своєю дитиною і проводжу з нею дуже багато часу.
Андрій, я знаю, що ти почав свою кар'єру ще в дев'яностих роках. Як це сталося?
В школі у нас з'явився перший клас комп'ютерів. Їх тоді називали корвети, БКшки були в деяких школах. І попавши на урок інформатики, щось в мені так загорілося. І я спочатку трохи просто грав, як всі діти, в інформатику, а потім мені захотілося програмувати. Я бачив, як хлопці програмують, старші з університету приходили до нас, вели заняття по інформатиці. І от тоді я почав роз... потрошку програмувати. І це десь через рік я вже знав декілька мов. Першу це Basic, потім був асемблер, бо я реально загорівся цим. Далі вже було життя, постійна робота в різних компаніях. І Як результат, зараз у нас продовжується це все в мене в житті.
На твою думку, хто такий програміст?
Це дуже складно пояснити. І просто. Програміст – це певний спосіб життя, як для мене. Це то, що з'являється всередині і веде людину. Будь це художник або неважливо, яка спеціалізація. Правда, є люди, які просто вивчають це, вони старанні, вони вивчають, вони вивчають технології, і для них це стає просто як ремесло. А все ж таки для мене програміст – це трошки таки творча людина, яка багато, крім програмування, також знає та вміє. Звичайно, програмісти пишуть код. Це використовуючи різні мови програмування. Їх дуже, дуже, дуже велика кількість, і головне – це е, знання багатьох технологій поєднане в одну систему. Для багатьох здається, що програма – це управління комп'ютером. Ні. Програміст може написати програму взагалі без комп'ютера. На комп'ютері це удобно, монітор, підправити текст, можна на бумажці це написати. Так я написав свою першу програму колись, а потім лише запрограмував її. Тобто це певний спосіб життя, стиль. У нас є свої моменти, свята, наприклад, двісті п'ятдесят шостий день кожного року. Е, і який зараз офіційно вже прийнятий як свято програміста, День програміста. Е, є багато таких моментів, тонкощів, є свої. Умовно поділяються такі от системні програмісти, прикладні, і на останні роки це веб-розробка. Вона трошки відрізняється від перших двох. Прикладні програмісти – це програмісти, які працюють майже завжди в серйозних сферах, вирішують серйозні задачі. Це упор на математику і на серйозні розрахунки. Системні програмісти, вони більш працюють з железячками, вони більш працюють з мережами і з усім іншим. Знову ж таки, немає чіткого розподілення. Це просто спеціалізація в певних задачах розподілення. І веб – це така от середня прослойка, яка між, між тими двома коливається. Бо веб треба знати і мережі, і системне програмування, і прикладне програмування трошки. Не так потужно, як там, але в загальнім таким якості. Оці три основи – це і є програмісти в загальному.
Що повинен знати і вміти програміст?
На сучасному рівні програміст повинен е, знати і вміти дуже багато. Програмістів розділяють зараз так: junior стандартно, тобто новічок, intermediate – це середній рівень, senior – це високий рівень, є ще вищий рівень – це lead, тобто лідер, умовно кажучи. На кожний рівень відповідає певна кількість знань, технологій, мов, і навіть не обов'язково програмування. Програміст, можна сказати, це не головна річ у нього мова програмування. Це інструмент, завдяки якому він вирішує. Тому що все одно це все викладається і перекодовується в а, такий машинний код, який вже виконується. А, дуже багато треба знати відповідно різних технологій, бази даних, серверні мови програмування, клієнтські мови програмування, технології розробки. Тому що на програміста, як на останній етап, реально падає вся відповідальність, або на команду програмістів. Вони, вони роблять то, що намалював дизайнер, то, що зверстав верстальщик, то, що клієнт розказав, побажав, то, що технічний директор розписав. І вони оце все мають з'єднати, використовуючи різні технології, і зробити якийсь продукт.
За допомогою яких мов програмування найчастіше створюються веб-сайти?
В принципі, всі мови однакові, немає якоїсь більш потужної. Все залежить від того, як використовується і для чого. Яке завдання, що треба зробити, наскільки буде оптимально зробити це на цій мові, чи використати якийсь фреймворк, яку базу даних використати. Є серверна частина, це так називаємо бекенд, яка вирішує задачі, е, основні задачі розробки. Там основна логіка, алгоритми, все там. І є фронтенд, тобто то, що, от, то, що малює дизайнер, то, що потім оживляється, рухається, якась динаміка, анімація. Для всього використовують різні мови. В, кажу, вибір мови залежить лише від того, що, яке завдання стоїть в ідеалі. Є дуже багато програмістів, хто використовує в своєму житті одну-дві технології, він пише однотипні проекти, відповідно, він цим живе, він не вивчає нічого іншого. Він каже, це супер, це ліпший варіант. Є в серйозних компаніях так, люди, які вивчають і використовують різні технології, проходять певні тести, розвиваються далі. І такі компанії, відповідно, більш потужно можуть зробити програмний проект більш швидко, тому що вони швиденько зорієнтуються, що оптимально, як оптимально, що використати, де написати своє, а де використати готове рішення, фреймворк або C M S, або щось ще. І це не важливо, чи це веб-розробка, чи це розробка програмного забезпечення якогось. Серверні мови – це P H P, Perl, Python та інші. Тобто там стоять певні програми, які відпрацьовують, скажімо, ці мови. Да? Є фронтендові, тобто чи JavaScript, H T M L. H T M L, в принципі, це саме простий язик верстки, мова, вибачте, верстки, але вона вже дозволяє написати свій сайт якийсь, сторінку одну-дві. Динамічно не буде нічого, але якось воно буде. Щоб додати якусь анімацію, щось, інтерактивність, якісь дані записувати, вже треба використовувати серверні мови. Ну і тут дуже багато ще прослойок є, розроблених різними компаніями, які дозволяють це робити, використовуючи знову ж таки різні підходи. Немає з них ідеальних. Це е, Вічний спор, що ліпше, або що перше. Все одно це все в машинному коді, якщо так брати у великому рахунку. Бажано вивчити P H P та е, сучасні мови е, і фреймворки для розробки. React, е, Node.js і багато інших.
З якими мовами програмування ти працюєш на сьогоднішній день?
На сьогодні я працюю в основному це P H P, е, це серверна частина. Е, Відповідно, user-side – це H T M L, C S S, JavaScript. Не все з цього є мовами програмування в прямому смислі цього слова. Це H T M L – це мова для верстки, там, наприклад, да? JavaScript – це, в принципі, язик програмування, який працює на стороні клієнта і щось може робити в браузері. Відповідно, P H P. Використовується ще багато технологій, мова бази даних, скрипти під сервер для якихось задач, потрібних в той чи інший момент часу. Ну, от так, це такий широкий основний спектр.
Що ти можеш розказати про перспективу та свої плани на майбутнє?
Я збираюся далі рости, вивчати. І якщо раніше я більше концентрувався на виконанні якихось завдань, які приносять якусь певну прибуток якийсь певний, то зараз я більше координуюся на тому, щоб вивчати сучасні технології, рости, тому що в нашій спеціальності застоюватись – це дуже погано.
Якщо ви плануєте продавати продукцію через інтернет і для цього вам потрібен власний веб-ресурс, не намагайтесь його зробити самотужки. Це все рівно, що зробити самостійно автомобіль.
Краще довіритись професіоналам, ай ті-спеціалістам, яких в нашому місті чимало, які допоможуть вам або хоча б підкажуть, як це все правильно зробити.
До нових зустрічей в ефірі!
Бувайте!